Всім салют! Я думаю, що кожен поважаючий себе абузер мав мати справу з біржу Bybit, з абузом їхніх годних акцій. А якщо ні, то ви точно по адресу. Я сьогодні розкажу, як нам залутати сто баксів на новій промці від біржі Bybit. На минулій акції з цим токеном нам з командою вийшло заробити більше двох тисяч доларів. В цілому, якщо так говорити, можна було винести набагато більше, але хто ж знав, що іменно потрібно робити. Але в цьому відео я розкажу вам, як також не пропустити знову ж таки гем. Звичайно, що у нас мова про токен shrap. Пост я робив на своєму каналі ще з сьомого листопада, давав всі умови на минулу промку. В сумі ми сюди загнали в районі ста аккаунтів. Це в більшості були старі аккаунти. Що у нас по проходці? Із дев'яноста аккаунтів старих у нас зайшло в районі п'ятдесяти, тобто проходка досить непогана, в районі шістдесяти відсотків, що дуже годно, на мою думку. І також у нас було, на жаль, на дуже превеликий жаль, всього лиш три аккаунти нових користувачів, і ці три аккаунти успішно нам зайшли. Я робив нагадування про призовий пул, наскільки він великий, тобто, бачите, у нас тут виходить по двісті доларів на аккаунт, по ітогу вийшло по триста доларів на один аккаунт. І також, коли у нас вже прийшли відповідно нагороди, це бачимо тисячу вісімсот токенів для нових користувачів, я робив теж про це пост. Вірити вам в цю інформацію чи ні, ваше діло, але в себе в Telegram, в чаті я часто викладаю акції, кажу, що абужу і деколи ділюсь доходами, які виходить заробляти. По сьогоднішньому курсу тисяча вісімсот токенів, які ми получали на нові аккаунти, це чотириста п'ятдесят доларів. Вдалося нам злити за двісті дев'яносто — триста доларів з цих три аккаунта. Знаю чуваків, які забрали в районі шість тисяч доларів на нових аккаунтах. На старі виходило по сто п'ятдесят токенів, якщо не помиляюсь. Це по курсу було в районі двадцяти п'яти доларів, зараз це сорок. Коротше, друзі, що ми про старе, давайте вже трошечки про нове, як там забрати по сто баксів на аккаунт на тому ж самому токені shrap. Але перед цим не забувайте підписуватись на Telegram, тому що відео не завжди виходить записувати, тільки от починаю знову ж таки включатись в YouTube, тому підписуйтесь, не забувайте, в Telegram більше інформації. І, до речі, зараз планую кожну годну промку з Bybit викладувати відеоінструкцію на свій YouTube канал, тому на YouTube теж підписуйтесь, щоб не пропускати все саме цікаве. Я вже підготував аккаунт, на якому ми будемо робити з вами активності, але в першу чергу давайте подивимось з вами на умови, і я буду розказувати тільки про те, де я іменно беру участь. В саму першу чергу найкраще, на мою думку, брати участь в першій опції, де в нас триста мільйонів токенів shrap. По курсу це у нас прям дуже дохіра і умови максимально прості. Для абузу нам знадобиться Twitter і сто баксів на один аккаунт, ну і відповідно якийсь антидетект браузер. Якщо говорити про де брати Twitter та як користуватися антидетеком, так далі, Я записую про це два окремих відеоролика, де купити соцмережі. Ось цей відеоролик можете знайти на Ютубі. І також як користуватись інкогнітоном або іншим якимось антитетек браузером. Дивіться в цьому відеоролику, також є на Ютуб каналі, можете знайти. Всього нам буде потрібно просто слідкувати за біржею Bybit і за аккаунтом Шрапа в Твіттері, після чого зробити твіт-ретвіт ось цієї публікації, внести мінімум сто доларів США на свій спотовий рахунок і торганути на сто доларів однією транзакцією. Тобто на сто доларів просто купити. Твіт, посилання вставляємо сюди, пишемо якийсь свій варіант, якийсь, чому нам подобається цей проект, і нажимаємо тут так. Саме таке цікаве, тридцять тисяч рандомних учасників буде вибрано, щоб отримати по п'ятсот shrap на кожен аккаунт. Якщо ми зараз подивимось по п'ятсот shrap, це прям по сто двадцять шість баксів. Понятно, курс чуть опуститься, але минулого разу більше двадцяти відсотків курс не падав, тобто все одно в районі ста баксів я маю надію, що ми получимо на свій аккаунт. Далі в нас є вже інші такі пункти, в яких також можемо брати участь. Це стейкінг, двадцять відсотків на дев'яносто днів, що дуже годно, на мою думку, але токен може, звичайно, що укатати, майте це на увазі. Далі можемо торгувати токеном shrap і розділити один мільйон shrap. Це теж годна акція для трейдерів, тому якщо ви слухаєте мене, дивитесь, хто торгує, то обов'язково торгуйте, щоб забрати хорошу частинку. Можна запрошувати своїх друзів, це для нових користувачів, і получати по сто shrap за кожного, це в районі там тридцять доларів по сьогоднішньому курсу. Ну і вже такі загальні правила, тобто на кожному аккаунті у нас повинен бути курс один, але так як ми беремо тут участь зі старих аккаунтів, то це зовсім буде не проблема. Кожен може зробити на свій особистий. Про умови я вам розказав, тепер давайте переходимо до практики, що нам потрібно. В першу чергу це поповнити баланс на свою біржу. Я поповню в мережі Arbitrum сто три долари. По комісіям там вивід займає десять центів, це фігня. Далі ми переходимо в спотову торгівлю. Вибираємо тут токен shrap, він насправді якийсь трошки ето саме, тому що дивіться, який у нас графік, при тому, що вони роздають просто капець скільки бабок і токен постійно росте. Тобто це взагалі якийсь Unreal, цю акцію треба абузити просто зі всіх сил, що є. Ми плануємо загнати більше ста аккаунтів цю акцію, тому що абуз тут досить легкий, потрібно просто взяти твіттери, але де їх брати, я вам показав. Вибираємо по ринку, вибираємо сто відсотків, купляємо, одразу ж продаємо по ринку. На комісію у нас піде в районі десяти-двадцяти центів, це повністю фігня. Далі нам потрібен твіттер, я його вже купив, встановив на ось цей профіль. Переходимо на ось цей твіт. Пам'ятаєте, де його взяти, тобто просто переходимо сюди, вибираємо ось цей пост. Тут нам потрібно лайкнути, зробити ретвіт і дивіться, як орієнтуватись по кількості учасників. Вона зараз у нас в районі шістдесяти п'яти тисяч, тому що по ретвітам, так як це обов'язкова умова, Всі це виконують, і в нас є в районі шістдесяти п'яти тисяч учасників. Це взагалі небагато, через те, що там хай буде десять-двадцять відсотків вони відсіють, чисто просто по фану, через те, що там якісь погані твіттери або хтось не виконав умови. В нас вже лишається там в районі п'ятдесяти тисяч учасників, а в нас тридцять тисяч місць – це переможні. Тобто ми вже маємо як мінімум на даний час проходку в районі сімдесяти відсотків. Це не факт, це чисто такі цифри з воздуху, але ну, якби плюс-мінус можемо орієнтуватись. До речі, зразу скажу про дедлайн, він у нас п'ятнадцятого грудня, тому майте на увазі, до цього часу маємо час абузити і виплати протягом чотирнадцяти днів по стандарту після закінчення цієї акції. Тут я обов'язково рекомендую робити прям цитування ось цього поста. Я напишу просто топ-бонус, але ви можете просто скористатись чатом джі пі ті, що він вам видав декілька різних варіантів. Тобто просто, наприклад, там декілька слів про проект shrap. Ми так пишемо і просто різноманітні варіанти, просто щоб не повторювались постійно ваші твіти. Нажимаємо пост, після чого переходимо в свій профіль. А, ще, до речі, підписуємось. Ну, у мене воно ось тут висвітлюється, а ви можете просто з цього поста взяти от Bybit і сам shrap. Ми просто підписуємось раз, два, це обов'язково також. Переходимо в профіль, копіюємо своє посилання. Обов'язково дивимося, що в посиланні, яке ви копіюєте, було ікс крапка ком, тобто Twitter, далі нікнейм вашого Твіттера і далі там статус і ось ці циферки, щоб тут не писало Bybit Global і так далі. Це появляється тільки в тому випадку, якщо ви просто робите ретвіт, а не цитування. Тобто, знову ж таки, ми вертаємось в нашу форму, вставляємо ретвіт сюди. Далі ми копіюємо ось це, також можна через чат джі пі ті зробити, вставляємо сюди. Скажи просто декілька слів про shrap для твіта, і він вам видасть багато різних варіантів. Я ж просто напишу геймінг, тобто що мені найбільше подобається в цьому проєкті, і тут ще я вніс і проторгував сто доларів на цьому аккаунті. Я нажимаю так і вибираємо Submit. Наша форма загорілась сірим, це означає, що ви взяли участь в цій акції. На цьому, в принципі, все. Максимально прості умови, просто треба чуть включати голову, починати абузити, тому що умови, як на мене, максимально годні. Далі просто виводимо свої гроші на гаманець. Також вернімося трошечки назад. Я рекомендую все-таки кожному торгувати мінімум тисячу доларів по умовам на токені shrap, коли будете робити також і ось цю першу акцію, так скажем, для того, щоб розділити один мільйон shrap. На даний час по курсу це в районі двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, що, як на мене, дуже годно, там по якихось п'ять-десять доларів на аккаунт зверху також е, досить реально, що вийде. Але тут чим більше ви торгуєте, тим більше бонус ви получаєте. Тому трейдери можна торгувати набагато більше. Всім вдячний за перегляд цього відеоролику. Бажаю вам гарного настрою, багато бабла. Підписуйтесь на соцмережі і всім удачі!